Шановні хлібороби і шановні законороби, <clears throat> тут про Конституцію згадували. Після того, як прийнялась, приймали бюджет, про Конституцію забудьте, її немає в Україні. Це перше. І друге. Я боюсь, що сьогодні ці парламентські слухання зібрали для того, щоб потім сказати, що громадські обговорення відбулися і треба негайно прийняти закон. І ще одна ніч, і цей закон буде прийнятий. Третій момент. Дещо статистики. У нас сотня найбагатших людей має майже двадцять сім відсотків національного багатства країни. І серед них не останню чергу і не останнє місце займають найбагатші барони аграрні. І ще статистика, для того, щоб зрозуміти, про що ми говоримо. За роки незалежності в Україні зникло, списали шістсот сорок одне село. Тільки за останні два роки закрили чотириста ФАПів, дільничих лікарень і амбулаторій. Тільки за останні два роки в Україні закрили дві тисячі чотириста шкіл. Я думаю, якщо, боронь Боже, буде прийнято це рішення, про село потрібно забути, втратиться зміст України. Ви знаєте, що Сталін тримав під підозрою селян, а українських селян він тримав під подвійною підозрою, як хліборобів і як українців. У мене складається таке враження, що ці сталінські традиції продовжуються і насаджуються сьогодні. Виникає питання, що робити? Я підтримую тут пропозиції, які прозвучали, і перша серед них. Треба розібратися з землею, провести інвентаризацію землі і віддати землю громадам, прийняти оцей закон, який не приймають, а наплодили зверху громад. Чому не приймають цей закон? Лежить він підготовлений в другому читанні. Землі не добрали ще, не вистачає. Отже, інвентаризація і показати в кожному населеному пункті, кому, скільки, за які заслуги. Третій момент. чотириста тисяч земельних паїв, які до цього часу не запитані. Хто їми користується? Я спитаюсь до міністра, от мама моя вісімдесят вісім років мене запитує: сину, що мені брати на земельний пай? Мішок муки чи мішок кукурузи? А в статистиці вашій читаю, один гектар три тисячі двісті. Що за брехня? Нарешті, земельний банк. А Банк Україна успішно розікрали. Зараз ще один приклад, як украсти один банк та створити державний банк. І я згоден з тим, що людина має право, яка має земельний пай, прийти і віддати туди, але за реальну ціну. А держава має давати в розпорядження, давати в оренду, а все інше треба закрити. Це е,
тридцять секунд. Будь ласка, завершуйте.
Це абсолютний блуд, те, що пропонується. І останнє. Ви знаєте, хто вносить закони? Мальчики з церковного хора. Чисті і незаплямовані, які не знають, що таке пшениця, що таке жито, ніколи не бачили. І знаєте, мені нагадується, нагадують слова відомого поета: «Одни всю жизнь идут трудной славы, иным всего лишь перейти тетрадь». От вони зошит перейшли і вчать нас, як жити. Але ми з вами їх підсадили у владу. Дякую за увагу. І останнє. Оце колись подарували мені на парламентські слухання років п'ять тому назад і сказали: дивись, що залишиться, сім років, да? Я його взяв і тримав.